Пощастило й цьому представнику пернатого царства. Він єдиний зі своїх сородичів пережив окупацію. Ферму, на якій було зо три десятки страусів, росіяни розбомбили ще в перші дні наступу на Київ. Кого не вбило снарядами, рашисти просто з'їли.
Чому один страус? Говорю, бо ваша наволоч усіх з'їла.
Гук, як його назвали місцеві, в казан окупантів не потрапив лише завдяки своїй незламності. двохсотп'ятдесятикілограмовий птах дав гідну відсіч рашистам. Подейкують, що навіть кількох скалічив.
Тут росіяни влаштували справжній анклав, набудували ось таких величезних укріпрайонів. Тепер по цьому полю бігає страус.
Зрештою, страуса прихистили місцеві селяни. Разом з ними він і пережив окупацію. Люди підгодовували птаха чим могли, а він натомість патрулював городи та відганяв від хат непроханих гостей.
Вашому відерці.
Це в мене пшениця, а їсть він буряк, моркву, і яблука, і кукурудзу.
Цій жінці Гук довіряє найбільше. Він майже подружився з нею. Але норовливий характер страуса нікуди не дівся, тож він і далі сторонився більшості людей.
Ми заганяли чоловік десять два рази, та він прориває. Страшне діло.
Живий символ української незламності місцеві дуже жаліли, та коли Гук почав топтати їм городи, селяни почали шукати фахівців, аби ті забрали птаха. Погодилася служба з порятунку тварин.
Швидкі ноги, швидко бігає, наляканий просто трохи.
Операція під кодовою назвою «Евакуація» виявилася непростою. Здичавілий птах, відгодований на буряках і яблуках, без бою здаватися не збирався.
Оце у Сергія сильні руки, я вам хочу сказати.
Впіймали втікача аж із четвертої спроби. Троє кремезних чоловіків ледве завантажили пернатого на причіп. Прощалося з Гуком майже все село.
Хорошого тобі життя, щоб ти жив довго, щоб тебе не пустили на м'ясо.
За час окупації він став для багатьох майже рідним, хоч і шибеником. Зрештою, птаха привезли у національний парк Межигір'я, де вже живуть багато страусів. Тут на нього чекає заздалегідь підготовлений вольєр та цілковита безпека.
Років чотири точно йому є. Загальний стан здоровий, упітаний. Трошки переляканий.
Приємним бонусом для Гука у національному парку стане подружка. Одна вільна самичка вже давно шукає собі кавалера.
Виділимо тоді Гуку якусь дівчинку, щоб не було сумно йому.
Такий от несподіваний, але яскравий приклад того, що війна може не лише забирати життя, а й будувати нові сім'ї. А ще дарувати вірних друзів, таких як мешканці села Здвижівка неподалік Бородянки, які врятували життя цьому популярному на всю країну страусу.